Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І перше, що я вас запитаю, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. І так, мої дорогенькі, сподіваюся, у вас все добре. Сподіваюсь, була хороша ніч, спокійна, мирна. І дивимося енергії дня для України спочатку. І так, перша карта, біла карта. Ви знаєте, біла карта – це коли ще, не визначено. Це коли майбутнє, будемо так казати, але бачите, дивіться, тут все рівно у нас дама монет. Тобто, як ми цей білий аркуш замалюємо, так він і буде. Ось, бачите, а у нас виходить ресурсів у нас повно. Дама монет, дама пентаклів або королева монет чи пентаклів. А це величезні ресурси. Ви подивіться на це вбрання її. Ось, і вкладаємо ці всі ресурси, тобто наші таланти, наш гумор, наші природні ресурси, нашу вроду, красоту, чистоту думок вкладаємо у наше майбутнє, мої дорогенькі. Все залежить від нас. Тепер дивимося індивідуальний, тобто для вас. Щиро вам дякую за ваші відгуки, тому що це мені допомагає, мене підтримує. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибираємо одну. І так, перша, друга і третя карта. І дивимося. Карта номер 1. Я так скажу, якісь втрати, втрата грошей, втрата ресурсів, майна, сподіваюсь, не життя, можливо, і розруха навіть, ви знаєте, злидні. У вас сьогодні такий подавлений настрій, нема бажання нічого робити. Сьогодні неділя взагалі, то в принципі, мої дорогенькі, якщо є така можливість, відпочиньте. Відійдіть від справ трошечки, значить, вам потрібен перепочинок, я так відчуваю. Ось, ця карта говорить, чогось вам не вистачає, навіть якщо є хтось поруч, рідна людина, можливо, але все рівно ви в журбі, ви заклопочені. Не забувайте, що в цьому стані можна багато чого чудового пропустити, тобто якихось Можливості можна якісь пропустити, тому що ви проходите попри, бачите, збереження якісь, а ви йдете мимо. Вам вони можуть якраз знадобитися. Тому не дуже падайте духом, постарайтеся трошечки очима стріляти по сторонах, щоб помітити можливості, які вам на шляху сьогодні трапляються. Карта номер 2. А тут очікування, тут ви вклалися в урожай, наприклад, ви вклалися, ви робили цілий рік, ну, я маю на увазі сезон, все літо на городі працювали і, знаєте, це я лише приклад приводжу. І чекаєте, що ось-ось прийдуть прибутки. Ось. Ця карта не обіцяє прибутків, мої дорогенькі, вона тільки каже терпіння, старанність від вас і з яким настроєм. Якщо ви ось у такій позі будете працювати, я маю на увазі світа Божого, як то кажуть, не бачите, то це не в задоволення. Якщо ви працювали в задоволення, не за результат, повірте мені, ви будете мати хороші результати. Якщо ви всі ставки поклали на результат, то, на жаль, такий світ, у нас дуже світ простий. Що ми вкладаємо, те ми і отримуємо. Робіть абсолютно все в задоволення. І терпіння, наберіться ще трошки терпіння. Новини, прибутки, все буде, тільки дивіться, робіть все в задоволення. Карта номер 3. А тут у нас знову місяць, якось вчора, здається, був, якось днями вже частенько виходить місяць, я бачу. Ось, це нелегка карта. Це коли людина має свої внутрішні переживання і ні з ким не ділиться. Це коли людина дійсно відчуває щось, але не може це якось зрозуміти, що це таке. Тяжко на серці, на душі, непонятки якісь, якісь ситуації вам. Ви знаєте, будьте обережні, вам інстинкт підказує, ідіть вперед, не бійтеся. Страхові подивіться в очі. Не той, не, є така приказка, не такий страшний дідько, як його малюють. Ось. Тому переборіть в собі. Робіть техніку, дорогенькі, якщо у вас тривога, робіть техніку під відео в описі. Є, яку я давала вже давно на самому початку війни, і я знаю, від вас дуже допомагає.
Допоможіть собі сам. Тільки ви самі собі можете допомогти. Вам енергетично ніхто не допоможе, а це карта енергетична, тобто тут і емоції, тут і якісь передчуття, хвилювання перед чимось, перед кимось. Зробіть цю техніку, і ви побачите, що вам світ здасться зовсім іншим. Ось. Якщо у вас депресії, то тільки до спеціаліста. Самі воно може не до хороших наслідків призвести. Це був індивідуальний, і зараз у нас карта надії для України від Таро Веселки. Я називаю це Таро Веселкою. Таро Веселки, мені так більше подобається. Гарно звучить, ви знаєте, о, і вже йде. І так, дивіться, ця карта не завжди погана. Це три меча в серце, так? Але вона не завжди погана, тому що, ось бачите, тут метелики літають. Це говорить про те, що тут іде трансформація. Концентрація на чомусь одному, тобто у нас іде зараз величезна концентрація на чомусь. Дивіться, що ще може бути? Три біди на серце, кажуть ще, так? Внутрішній ворог, зовнішній ворог, розруха, війна, розумієте, ось, це є ця карта може бути. А може бути просто концентрація на чомусь одному. Тобто усі разом з цією бідою, яка у нас є, немає значення, який то ворог, внутрішній, зовнішній, ця війна, це все тільки разом. Бачите, як от кулак тримає разом, разом добре батька бити. І разом до перемоги. Ми бачимо ось тут у нас перемога, перемога не за горами, але не так швидко, як нам би цього хотілося. Наразі йде трансформація. Ми, український народ, перероджується, верніше не перероджується, а відроджується, тобто змінюється. У нас величезна йде трансформація. І, бачите, ось цей, мені це нагадує, ось зараз я так помітила, я була на цвинтарі Чернівецькому старому, в мене там батько похований, і я була зі своїм чоловіком, і там старі ці гробовці. Ось у мене таке враження, бачите, Теперішні ми і наше минуле надає нам сили, тобто наші предки надають, бачите, вони нам простягають, надають сили для нашої перемоги, мої дорогенькі. Всі ті люди, наші українці, солдати, які загинули за всю історію України, за нашу батьківщину, за Україну, вони нам надають зараз сили, мої дорогенькі, і ми можемо з цим ворогом боротися. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Слава нашим Збройним силам України! Ось, слава Україні! І разом до перемоги, мої любі!